Надія проживає в багатоповерхівці. Влітку дома буває рідко, намагається більше прогулятись, тому в неї виходить економити електроенергію і сплачує за використане щомісяця.
Іноді я платила за 100 кВт, це 144 гривни, іноді менше. А як зараз великі світлові дні, то в мене десь так приблизно за 2 місяці виходить.
Цього місяця жінка використала майже 100 кВт, сплатить майже 200 гривень, а от раніше виходило 90 гривень.
За червень 100 кВт немає, десь 65.
А от сусідка Олеся за червень вже розрахувалась.
Цей місяць заплатила 320 гривень.
А до того платили десь?
200 з чимось.
Каже, суттєво подорожчання не відчула, пов'язує це із літньою порою року.
От коли буде зима і вже буде тепло, то тоді, звичайно, це дуже буде відчуватись так. От. А зараз поки що, будемо виходити з того, що є.
З минулого місяця усі рахунки споживачів електроенергії збільшились. Тарифи за спожите зросли до 2 гривень 64 копійок за кіловат. Раніше українці платили майже вдвічі менше. Ба більше, під час війни президент України анонсував заборону на підняття тарифів, але не дотримав обіцянок. Така ситуація не дуже бентежить платників.
Звичайно, платити, кому хочеться платити більше, платити більше не хочеться, але знаю, яка ситуація в тому, що таке подорожчання.
Просто зараз ціни підуть ще й на все. На продукти питания і на все. Воно і так вже поскакало більше, ніж треба. Щоб в таку пору вже таке все воно дороге було. Але ж куди дінемося? Не від нас зависит.
Звісно, трошки важкувато, але зараз в теперішній період то можна і зрозуміти. Але як кому, в кого які достатки, будемо якось виходити з того, що є, економити світло, поменше телевізора, поменше цього всього, аби війна закінчилась чим скоріше.
Для власників двозонних лічильників залишився пільговий нічний тариф, тобто у нічний час платитимуть гривню 32 копійки за кіловат. Це у разі, якщо споживається не більше 250 кіловат. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».